Хвороби ніякої не було.
Ні.
Ще Павло розказував в деталях, як його батько повісився в хліві, і Паша тепер це бачить кожного дня перед очима.
Він бачив, ну, що це повісився батько?
Ні. В нього була мама, він був напівсирота, в нього батька не було.
Оказується, ти п'єш, да?
Да.
Як часто?
Раз в тиждень то точно.
Скільки ти заробляв в місяць? 20 тисяч тебе було, да? Протягом року. Плюс на похорони сестри, однієї, другої, потім для діда, потім на те, щоб воскресити діда.
Але в Рівному вже 90% я всі знаю. Бачите, але в тих 10 ще оказались ви.
Ми можемо піти двома шляхами. Ти віддаєш, звісно ж, телефон, все, що я тобі дав, і ми з тобою на чомусь домовимось. І я це буду контролювати. Що ти не йдеш на контакт, то ми або робимо через поліцію це. І я кажу, я не буду нести відповідальність за дії моїх підписників, це не погроза, це просто попередження. Але ці гроші, що ти вкрав у бабушки, ти мусиш повертати.
Я обіцяю, що я буду мінятися.
Ці обіцянки, знаєш, до одного місця. Ти маєш не словами, ти маєш діями це робити.
Вибачте мене всі, будь ласка, я буду мінятися, я буду старатися
Що ти будеш в першу чергу робити?
шукати роботу.
Ну, ти знаєш, куди йти, я думаю.
Да.
Тебе не змінити, ти вже доросла людина. Якщо ти захочеш змінитися, то ти змінишся. Якщо ж до вас звернеться Паша за допомогою, сміливо відмовляйте йому, тому що він маніпулятор і брехун. Я так розумію, його вигнали з його рідного села під назвою Сатиїв. Зараз він розгулює по вулицям Рівного за допомогою шахрайства, це аферист видурює гроші у людей.